Шановні колеги, доброго дня! Сьогодні хочу з вами подивитись, поділитися цим відео, чим ми займаємося на сьогоднішній день. У нас сьогодні тринадцяте листопада, за вікном пасмурно, світла немає. Поки в очікуванні появи світла розповім вам про нашу зерносушарку. Змайстрували ми її, як завжди, власними силами. Провели таку там в процесі роботи модернізацію по поводу і сушки, і надува повітрям, і загрузкою зерна. Зараз нелегкий час у нас в країні, цін на продукцію немає, за вологу кукурузу взагалі там чуть ли не приходиться доплачувати власні кошти. Значить, розповім про зерносушарку, а потім вам все наглядно покажу, як це все працює. Отже, ми підрахували, що висушування кукурузи нам коштує в районі, ну, приблизно чотириста гривень однієї тони. Це ми вологу зганяємо із двадцятої до чотирнадцяти, чотирнадцяти п'ять. Але враховуючи те, що зараз проблеми із світлом, якісно висушити не виходить. Тому що в нас кожні чотири години виключають світло, дві години приходиться чекати, немає часу ні на охолодження кукурузи, ні на якісний прогрів насіння, щоб зігнати цю вологу. Ми висушуємо десь таке п'ятнадцять з половиною, шістнадцять, ну це краще, ніж нічого. І тим паче, в ці чотириста гривень це входить висушене зерно, те, що ми вагу втратили, затрати на газ і затрати на робочу силу. Це тобто два, два працюючих у нас робить, підвозка дров, напил дров. Ну, це так, приблизний розрахунок, але він є більш-менш вірним. При висушуванні кукурузи у нас у бункер влазить, ну, в нашу сушарку влазить шість сто.
Е, Висипаємо ми десь приблизно п'ять з половиною — п'ять шістсот ваги висушеної кукурузи. Тобто в середньому ми втрачаємо десь п'ятсот-шістсот кілограм вологи виходить з однієї сушарки. Це приблизно, ну, по моїх підрахунках, дев'ять-десять відсотків ваги ухо-, ну, втрачаємо ми. При тому, що вологи ми прибираємо десь порядка п'яти процентів. Але якщо враховуючи те, що за, за суху кукурудзу на даний момент у нас по формі два можна отримати чотири тисячі з міста, по первій формі чотири з половиною виходить. А якщо ти здаєш сиру кукурудзу, то там ціна виходить три з половиною, це тільки, скажімо так, за базові показники, і мінус десь двісті двадцять — двісті тридцять гривень виходить тонопроцент, знімають за сушку. Тобто кукуруза там виходить дві тисячі, і це то добре буде. Але враховуючи те, що в нас волога в базу ми не виходить нам висушити, є можливість, по крайній мірі, засипати її і почекати, можливо, кращої ціни, щоб вона хоч полежала і, ну, не зіпсувалася. Зараз у нас на годиннику вже без десяти вісім, у вісім повинні вімкнути світло. Я вам все наглядно щас покажу, розкажу, як весь процес сушки проходить. Якщо у когось будуть якісь питання, пишіть в коменти, завжди відповім. Ідемо дивитися на весь процес. Так, це в нас ось загрузочний наш бак такий. Ми в нього зробили, там, якщо бачите, шнек, щоб загружали кукурудзу. Зараз продемонструю, як ми сюди загружаємо. Тут ось поставили ми мотор. Такий привод. Так, це в нас циклон. Відбирає дрібну таку пильцю, щоб вона не так літала. Ось бачите. Так, далі йдемо. Це наша сушарка. Ми самі її змайстрували. Були в нас зразу всі решета такі зверху. Я зараз продемонструю, які вони. А потім ми переробили, купили в цьому році тут тройка, три, здається, міліметра діаметр. Це в нас датчик показує температуру зерна.
Електрощитова наша. Зараз продемонструю, як проходить загрузка нашого бункера. Наш міні-маніту. <laughs> В ковш влазить десь порядка, ну, якщо повненький, десь чотириста вісімдесят кілограм. Як... І поїхали. У цей бак влазить порядка шість з половиною тонн, шість вісімсот. Нам якраз на загрузку достатньо, трошки залишається. Зерносушарка вміщає в себе сирої кукурузи. За весь цикл ми там трошки додаємо шість сто. Зараз вам покажу, як вона виглядає зсередини. Ось такий у нас внутрішній куль. Розмір між кулями сорок п'ять сантиметрів. Драбинка зроблена, щоб лазити туди наверх. Там вон вверху, як ви бачите, човник повертається для вигрузки і для загрузки. Там ось заслонка зроблена, щоб закривати вигрузку і загрузку. А це норія наша, яка подає зерно знизу вверх. Ну, потім, як воно буде все в процесі, я вам все це покажу, як воно буде працювати. Це ми зробили доповнення таке, щоб краще від ціля поток брало, бо буває зависає отут внизу. Так, ідемо далі. Це наш котел. Тобто ми топимо дровами і трохи підтоплюємо газом.
У нас турбіна, це тут, це датчик показує температуру повітря, яка береться з котла і подається туди у сушарку. Це в нас тут балони газові, пушки стоять, щоб додати температуру, бо котла нашого на самих дровах недостатньо. Там ми ляду вирізали. Ну, це все в процесі буде видно. Я покажу, як ми запустимо його, щоб ви все це зрозуміли.
Папа попомаслав, пішов на отходняки, їбать його в рот, блядь.
Шутники.
Ага. Загрузка триває п'ятнадцять хвилин, оце пов-, до повної, до повної сушарки. Дрова горять, температура потихеньку набирається. Всіх постає питання, як же ж дрова колоти? Ось такий зроблений дровокол, морковка. Ну, буває і таке, десь на сучок попали. Зараз реверсом викрутим і пішло.
Правильний підход буде.
Так, відкриваємо основну подачу. Стоїть у нас решето, четверка, заразом трошки ми ворог ще відвіваємо. Так, що в нас на котлові? На котлові у нас вже сімдесят. Можна запускати турбіну. І йде нагрів зерна. А це в нас додаткова турбіна для піддува, для розігріва котла, щоб дрова краще горіли. Дуже ефективно.
Так, гріємо ми вже годину. На котлі в нас сто п'ять. Добавили ми, підключили газові горілки чи пушки. Зараз глянемо на температуру зерна. Потихеньку набирається. У нас пройшло вже дві години. На котлу тримаємо десь таке сто двадцять — сто п'ятнадцять градусів. Дивимось, температура зерна в нас тридцять один — тридцять два градуси. Ось іде процес випаровування. Тут ми підігріваємо балони, бо дуже намерзають. Гріємо воду в тій чані. <clears throat> Значить, кукуруза наша сушиться протягом трьох з половиною, три сорок п'ять десь так, тому що довше не виходить в зв'язку з вимкненням світла. В ідеалі було б сушити годин до п'яти.
Е, Але наскільки в нас такого, оскільки в нас такого часу немає, доводиться такі стислі сроки е, сушити і е, охолоджувати е, в нас теж немає часу. І виходячи з цього, ми придумали ось такий зараз спосіб, я покажу, як ми охолоджуємо висушену кукурузу. Зараз ви це все наглядно побачите.